От вони сидять, посадила їх у місці. Вона вже поперекидала тут кормушки, поставила їм нове гніздо сьогодні мені зробив мальчик. До клітки. І дірочка там, і все там х- хорошо, там і, і жордочка, і все. І відкривається кришечка, і все, щоб вони привикли. І посадила її сьогодні сюди, туди, до, до гнізда. Бо вони не вилазять із того. Цілий день там тусуються у ньому і співають, і танцюють, і товчуться. От тепер тут. Будеш ти тут спать. Що хочеш, ділай, да? Шкодлива, я знаю. Привикай. Ну, я не хочу, щоб ти десь знеслася, де попадя. Уже, ладно, в гніздечку, я хоч буду бачити, де ти. А то ховаєшся і в холодильник, і за холодильник, і в цвіти, і, і кругом, де тільки можна. Не услідю і буде. Так що ти будеш тут. Правда, кришка не з, не з руки, ну нічого, привикнемо. Ось отак усередині тут. Усе тут і, і ромашечка, тирса тут, і, і ромашка, і календула, все тут свіженьке. Все до клітки поставила, все. А ту прибрала зверху. Ромашечка тепер у себе дома, сама. Хай сидить, бо вони її сьогодні ганяли, так не дай Бог, а мені її жалко. Гешка її все сьогодні цілий день розказував басні свої. Гешка за всіх переживає, тому що він із нею виріс. Чи вона з ним виріс, виросла, їй чотири, а йому п'ять. Ці так взагалі малявки. Все, ігрушки висять, усе. А ви тепер ось, о, все х- нормально, все в порядку, все у вас є. Завтра вітаміни буду давати вам. Яєчко, пророст буду давати. Начну з вами балуватися. Ну, а що делать? Ну, а що мені делать? Я не можу, щоб ви в мене так просто чи погибли, чи що буде, то буде. Получиться, не получиться. Ну, головне, щоб ви живі були і здорові. Оце мені саме головне. А так мені нічого не треба. Я не для продажі, не для того, а для себе, для інтересу. Ну, якщо вони ж уже, уже займаються цим, то вже тут не остановишся. Я ж бачу, що вона шукає, шукає де-небудь нестися, а де-небудь мені не нравиться.
А тут хай воно, воно дірочка туди, все прямо із клітки туди. Міста хватає там, все. Так що все, пока-пока. Привет всем от нас. Показала вам нове место жительства Глашки. Мирного неба на землі. І все, і все буде добре. І у вас, і в нас все буде гаразд. Я вас люблю. Привіт всім от нас.